Як у цивільному житті працювали, так і в армії тепер служать разом батько із сином. У складі сто двадцять восьмої бригади територіальної оборони Володимир та Денис захищають Україну. А раніше працювали у логістичному центрі та в лютому минулого року обоє одягли військову форму. Про родину із Дніпропетровщини на фронті розкажуть мої колеги.
Володимир разом з сином Денисом завжди підтримували та допомагали один одному. Чоловіки працювали на одному автомобілі та перевозили будівельні матеріали. Так само разом взяли до рук зброю, коли ворог цинічно вдерся на територію України у лютому двадцять другого.
Мы же хотим, чтобы это все закончилось и все продолжалось обычной жизнью, чтобы все было нормально, то и все.
Залишився. Щоб можна було нормально встати зранку та піти на рибалку. Ми ж удвох робили на одній роботі, на одній машині.
Разом і на полі бою, і на тренувальному полігоні. У складі сто двадцять восьмої бригади територіальної оборони батько з сином взяли участь у навчальних стрільбах.
Ну, сьогодні у нас навчальні стрільби. Знищуємо піхоту противника, легко броніровану техніку. О.
Ну, сначала занимаем блиндаж.
Ну, спочатку займаємо бліндаж, який начебто зайняли вороги. Ну, а потім вже починаємо відбивати напади ворога по відбиттю цих позицій.
Володимир та Денис не тільки одна родина, а й найкращі друзі. І це найбільша цінність для чоловіків.
Я за нього переживаю, він за мене переживає, коли не разом. Ну, а коли разом, друг друга криємо, прикриваємо. Завжди намагаємося підтримати. Буває, він на мене крикне, буває, я на нього крикну.
Попри складну професію військового та важкі умови життя на фронті, Володимир та Денис намагаються жити як одна сім'я.
А так намагаємося жити однією сім'єю.
На одну булочку на двоих едим.
Да, буває також, що з одної миски їмо, з одної кружки п'ємо. То як же ж тут сварити?
У лавах армії все частіше можна зустріти цілі родини. Батьки стають пліч-опліч в окопах з синами, а жінки та матері йдуть в медики та куховарити, щоб бути ближче до сім'ї. Тому що українці захищають не території, а власний дім. Halyna Fedorchenko, телеканал «Прямий».